Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, над чим працювати психологу, коли йде мова про сепарацію клієнта, про роботу над сепарацією чи над сепараційною тривогою. І що очікувати клієнту, який збирається піти до психолога, і в нього вже є розуміння, що, скоріш за все, він не сепарований, і для того, щоб будь-куди рухатися далі і приймати самостійні вибори, і самостійно жити, йому необхідна ця сепарація. Що його буде очікувати? Тож, основний напрямок роботи, і прямо по пунктам ми так пройдемо. Основним напрямком роботи психолога на консультуванні чи в терапевтичній роботі є підтримання процесів сепарації клієнта. Що це значить? Це тренування навиків організації свого власного життя у відносинах з іншими людьми в безпечному терапевтичному просторі. І з побудженням клієнта до самостійної поведінки. Тобто ця все-таки частина, вона необхідна. Людина має хотіти, має давати цей запит, має мати це внутрішнє розуміння, що я хочу сепаруватися. Я не хочу бути таким, який постійно залежний, чи який не може прийняти рішення просто на основі свого досвіду, своїх думок, логічних доводів, а які постійно десь завалюються в якусь емоційну реакцію. Тому перше, це перший такий етап, це розуміння, це усвідомлення, мабуть, це буде більш точне слово, усвідомлення своєї незавершеної сепарації. Що ми можемо запитати клієнта, або що ви можете самі себе запитати, якщо зараз ви не психолог, але просто дивитесь це відео, чомусь воно стало вам цікаве. Які найбільш типові для вас ситуації, коли ви потрапляєте в жертву, відчуваєте себе залежним, відчуваєте себе дитиною, якій щось не додали, чекаєте якогось дозволу, або відчуваєте себе недостатньо довірливим або взагалі недовірливим, недовірливою особою чи, можливо, навіть недовірливою дитиною, хоча ви вже дорослий. Наступне, коли ви відповіли на це питання, або коли вам відповів клієнт, чого вам не вистачає в таких ситуаціях і як це пов'язано з вашим дитинством. Тут ми можемо перевірити, чи є зв'язок з дитинством, чи тут сімейні установки якісь мають значення, чи це більш соціальна сфера, соціальне середовище, в якій людина не змогла відсепаруватися. Тобто, наскільки глибоко, на якому етапі дорослішання дитини не відбулося цього. Чого не вистачило вам в дитинстві, щоб ви відчували себе достатньо впевненим, чи щоб у вас виникло якесь право, якого ви зараз не відчуваєте чи не маєте? Тут людина починає усвідомлювати, чого саме їй би хотілося, яких почуттів або яких власних відчуттів їй не вистачає для того, щоб вона була такою, як їй би хотілося. Тобто ми шукаємо зону цього дефіциту, що саме конкретно потрібно дати людині для того, щоб вона це відчула. Дати – це значить вказати на це, і що людині самій потрібно в собі виростити. Далі ми спробуємо поєднати те, що відбувається зараз, з тим, що відбувалося в дитинстві. Чи пов'язано це, за думкою самого клієнта, на що це схоже і чого насправді не вийшло отримати дорослій людині ще в дитинстві. Можливо, це будуть не пов'язані історії, а можливо, прям напряму пов'язані. І цю частину варто проаналізувати для того, щоб зрозуміти, ідемо ми, повторюсь, глибоко в дитинство і там стаємо собі комфортним, потрібним, найкращим батьком і мамою на світі, самі для себе, чи це більш в пізньому вже віці, і тоді ми можемо просто якісь показувати варіації, стратегії. Ти можеш так зробити, ти можеш так зробити, ти можеш ось тут це використати, ти можеш це почитати. Тоді на більш свідомому рівні, і це на більш уже такому вербалізованому рівні, коли людина може говорити про якісь конкретні свої дефіцити, і ми можемо вказати, де їх можна взяти. Коли ж це все-таки більш ранній вік, і це все-таки батьківські якісь установки і батьківська ситуація, тут нам потрібно все ж таки побути на тому рівні і потім вже тільки підніматися вище. Коли це ми зробили, коли це охопили, переходимо до наступного кроку. Це визнання відповідальності за своє життя, за своє рішення і так далі. Тобто ми вже відділилися, ми добрали, що нам потрібно було, ми доростили того, чого нам було необхідно. Цей період часу, його важко якось позначити. Це можуть бути роки, це можуть бути місяці, це може бути там буквально пару тижнів або пару сесій. Це все залежить від стану людини, від того стану теперішнього, в якому вона знаходиться, від того, наскільки болючими були якісь ситуації в дитинстві, наскільки вони залишили сильну і велику оцю поверхню рани, наскільки вона сильна, наскільки вона глибока, скільки часу треба для того, щоб її залікувати, і чи можливо її залікувати, бо буває так, що і неможливо за різних причин, і тоді ми шукаємо якісь інші шляхи. Але якщо ми говоримо про те, що ми пройшли цей рівень, ми переходимо на наступний і беремо відповідальність. Ми говоримо, так, я відповідальний за своє життя. Що сюди включається? Перше – фінансова незалежність. Не може людина бути відсепарованою, коли вона все одно залежить від когось фінансово. Це неможливо. Не може вона бути самостійною, самодостатньою і будь-будь-будь-що само, якщо вона фінансово від когось залежить. Тому те, як розподіляються у вашій сім'ї фінанси, те, яким чином ви будуєте ці фінанси з іншими людьми, ділите цю відповідальність, це все ок. Але ви маєте знати, що коли цього раптом чомусь не стане, ви маєте опиратися тільки на себе. І чи зможете ви підтримувати достатній рівень життя, чи такий, щоб ви вижили, і для того, щоб вам було комфортно, в тому випадку, коли ви просто тільки на себе розраховуєте. Тому хто б що не говорив, фінансова незалежність, ну, самостійність принаймні, да, фінансова самостійність, вона обов'язкова. Далі. Створення образу життя, якого бажаєте. Тобто не стільки, навіть не те, що не стільки, ми не можемо, і це неправильно буде казати, що ми йдемо від якоїсь ситуації, ми хочемо вийти з цього стану, який нам не подобається. Питання того, куди ми цілимось, куди ми хочемо вийти. Бо просто вийти, не знаючи куди, це дуже небезпечно. Ми не знаємо, куди ми можемо попасти. Тому ось цей образ того, чого ви хочете, оця візуалізація, вона необхідна, вона важлива. Вербалізація, візуалізація. Ми повинні розуміти, до чого ми прагнемо, куди ми йдемо, яким буде наше життя, коли ми будемо такими, як ми хочемо. Далі відмова від ідеалізації батьків, якщо раптом вона була. Батьки не ідеальні, вони такі самі люди, як ми, і вони так само можуть помилятися. Вони можуть помилятися, вони можуть бути під дією власних якихось проекцій, з ними може відбуватися що завгодно, тому що вони просто люди, так само, як і ми. І якщо ми можемо помилятися, ми можемо косячити, да всі можуть, і наші батьки в тому числі. І таке собі прощання з дитинством. Людині треба зрозуміти, що частинка її, вона може бути дитячою. Але весь час жити так, як ти жив в батьківській сім'ї, ти не зобов'язаний, ти не можеш, і це неправильно, бо тоді ти проживаєш не своє життя. Тоді ти проживаєш життя, яке жили твої батьки. І ти просто взяв цей патерн поведінки, одягнув на себе і поніс. А що можеш продукувати ти? А яке життя може бути в тебе? А як відійти від них і від того, що було колись, і побудувати зовсім нове? Якщо воно було класне, супер.
Якщо воно було погано, тим паче його треба перебудувати. Але якщо воно було класне і це добре, тоді побудуй його так, щоб воно відповідало твоїм власним переконанням, сьогоденню і сьогоднішній ситуації, політичній, соціальній і так далі, тій країні, в якій ти живеш, тому рівню економічного розвитку країни, в якому ти живеш, того рівня усвідомлення і розуміння науки, техніки і так далі. Побудуй це на такому рівні, залишивши найкраще те, що було в твоїй сім'ї, але воно має бути твоїм власним. І коли цей етап також завершився, ми переходимо до третього етапу. Назвемо його визнання своїх потреб в підтримці, прийнятті і в тому, щоб хтось мої дії підтвердив і комусь вони подобались. Тільки на цьому етапі ми вчимося, коли ми вже знаємо правила, ми вчимося їх порушувати. Ми вчимося безпечно їх порушувати і обирати, де його можна порушити, а де не можна. Так і тут. Тільки тоді, коли ми знайшли опору в собі, тільки тоді, коли ми знаємо, що ми все одно виживемо і ми все одно зможемо, ми дозволяємо собі, ми не впадаємо в стан, а ми дозволяємо собі просити допомоги, відкривати більше свою душу, відчувати цінність, коли в тебе є емоційний контакт з близькими тобі людьми. Тільки на цьому етапі ми вчимося отримувати підтримку від близьких людей, не навішуючи на них відповідальність за ваше життя. Ось в такій послідовності тоді воно працює добре. Якщо ж немає фундаменту, то це фактично просто не визнання потреби в підтримці, а це просто декларування, да, ви мені повинні допомагати. В смислі ви мені допомагаєте? В смислі ти за мене не платиш? Тоді це не про дорослість, тоді це не про сепарацію. Але коли вже всі оці моменти, де ви самостійно можете і самостійно робите, тільки тоді можна взяти частину і сказати, а ось тут добре, якщо мені хтось допоможе. Ну, наприклад, сім'я – це команда. Тобто, якщо я маю бути взаємозамінний, якщо не виходить в мене посидіти з дитиною, значить партнер мій може мене підстрахувати. Якщо я не встигаю приготувати їжу, приготує він. Якщо в той самий час в нього не вистачить якихось сил чи можливостей на заробляння, наприклад, грошей нічого, ми можемо прожити якийсь час і на мою суму. Ну, тобто це така вже коригування на місцевості. Потім воно можливе, коли є здатність опертися в будь-якому випадку на себе. Четвертим етапом буде Пропрацювання негативних емоцій по відношенню до мами і папи. Коли ми вже з ними попрощались, коли ми вже їм дозволили їхню неідеальність, коли ми вже дозволили собі жити комфортно, приймати допомогу інших, просити про цю допомогу, бути ніжним, але в той же самий час сильним, ми можемо, якщо в нас є сили і запит, повернутися в історію папи-мами і там можемо її прожити, навіть тоді, коли їх немає вже живих. Яким чином? Наприклад, написати листа, написати якусь історію, скласти для себе, навіть той самий судовий процес над батьками провести, де ви будете не тільки обвинувачем, але й адвокатом. Або це будуть якісь різні люди. Тобто ви зможете туди повернутися і докорінно своє власне прощення дійти до кінця. Це може бути методика вільного стільця, там, де ви уявляєте, що там сидить, наприклад, ваш тато чи ваша мама, і ви з ним чи з нею ведете діалог. Ну і може бути складання якогось образу і потім його трансформація в той, який вам необхідний. Далі, п'ятий крок – це відділення «я дорослий» від «я дитини» очима дорослого. Тут можна виписати слова батьків про себе, дитину. Ти там безхарактерний, ти нічого не можеш зробити добре, тобто все те, що вас ображало, наприклад. І проаналізувати себе дорослого. І дати натомість інше, що ви є зараз. Я був, можливо, таким, чи мама говорила, що я такий, а зараз я отакий. Таким чином, наглядно побачивши те, що про вас говорили, і навіть якщо це була правда, або і не була правда, це не так важливо. Зараз ваші дії, ваші вчинки, ваші думки, все ваше життя говорить про інше, тому це ви вже не про вас. І ми можемо скласти план такої сепарації. Там має бути ціль, наприклад, мої вчинки, рішення не залежать від того, наскільки інші люди приймають їх чи ні. Я вмію говорити «ні», не відчуваючи відчуття провини чи інших негативних емоцій. Далі, коли в нас є ціль, ми її прописали, ми її проговорили, далі цілі, як ми її будемо реалізовувати, тобто шляхи реалізації, способи реалізації нашої цілі. Наприклад, ціль стати економічно незалежною, конкретизація. Я сама плачу за квартиру, я сама плачу за кредит, наприклад, іпотечний, Я сама себе утримую, але в той же час я можу прийняти від мами на день народження грошовий подарунок. Але це не відміняє моїх дій по сепарації. Якщо я займу грошей у мами, то обов'язково вкажу строк повернення і обов'язково поверну, навіть якщо мама буде казати, да ні, доця, да я так там тобі просто дала. Ні, якщо ви берете, якщо ви позичаєте, ви маєте повернути. <clears throat> Тоді це про дорослість. І нарешті розвиток якостей, необхідних для успішної сепарації. Твердість волі, стресостійкість, самостійність і так далі. Ну і нарешті пошук нових джерел підтримки, відпрацювання нових стратегій поведінки, стресових ситуацій, копінг-стратегій і так далі. І підтримка цих змін. Далі психолог підтримує і продовжує якийсь час вас супроводжувати для того, щоб ці зміни стали частиною вашого життя, щоб відбулося так зване прирощення. Вони приросли до вас і стали вже частиною вашого життя. Дякую за увагу! Бережіть себе, пишіть відгуки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!